Підскажіть, чому на іспиті не можна подякувати машині, яка нас пропустила? Мається на увазі аварійкою. Бо аварійка вмикається тоді, коли ви зламались, а ви ж не зламались, машина у вас в робочому стані. Якщо ви машина якусь поломку дістала, що не може рухатись, тоді треба включити аварійку і виставити аварійний знак позаду за правилами дорожнього руху. Або ж, наприклад, вас зупинила поліція, тоді вам теж треба знайти місце для зупинки і включити аварійку. Якщо цього всього не відбулось, то аварійка це поза ПДРом, це негласні такі правила. В житті аварійкою дякують, а на іспиті зато можна отримати помилку. Тому просто вголос скажіть «дякую», вас всі зрозуміють і ніхто не осуде. Але помилку за аварійку в виді «подякую» на іспиті можна схлопотати дуже легко. А деякі з аварійкою назад здають на іспиті, зате теж отримують помилку вообще, навіть не думайте. За ПДРом аварійку включають, коли зламався і коли зупинила поліція. Якось так.